Сьогодні в Дніпропетровську на запрошення голови спецкомісії з питань приватизації, якій я працюю, на запрошення її голови Бориса Філатова, ми провели виїзне засідання в Дніпропетровську, де ті питання, які ми розглянули, якраз чітко говорять про те, що той режим, який сьогодні керує країною, просто її розграбовує. Це питання дніпропетровських гуртожитків. До нашого колеги з фракції Радикальної партії, земляка всіх дніпропетровців Сергія Рибалки звернулись мешканці гуртожитку на вулиці Добровольській, на провулку Добровольців, яких викидає Фоменко просто з тих кімнат гуртожитку. Тобто не палаци в людей забирають, які, як подивіться, який Порошенка палац, нічим не гірше, чим Межигір'я, а забирають людей гуртожитки. Елементарне право вижити людей хочуть забрати. Тобто ми бачимо, що при владі клептомани, абсолютно психічно хворі в своєму бажанні до наживи цинічні бариги. Так само питання Дніпроенерго. Ми бачимо конфлікт двох олігархів. Олігарха Ахметова, олігарха Григоришина російського, на стороні якого грає Порошенко. Через їх конфлікт, ані в того, ані в того, обоє рябоє немає совісті. Через їх конфлікт сьогодні страждають прості українці. По суті, паралізується робота Придніпровської ТЕЦ. Більше того, ми розглянули також питання Дніпробуду. Весь Дубай збудували швидше, чим добудовують метро в Дніпропетровську. Це сором і ганьба, що мешканці Червоного Камня, що мешканці Комунарська без пересадки не можуть доїхати в центр міста, цього прекрасного міста Дніпропетровська. І що відбувається? Європейський банк реконструкції і розвитку вже виділив кошти на добудову метро в Дніпропетровську. А цинічні бариги, намагаючись усунути Дніпрометробуд як підрядника цього будівництва, всунути леві фірмі прокладки для того, щоб просто вкрасти, подерибанити гроші в черговий раз. І наше завдання сьогодні усіх українських патріотів – це зберегти Україну соборною, це не дати режиму Порошенка остаточно узурпувати владу, це звільнити усіх політв'язнів і забезпечити людям гідне життя.